Друзі, бажаю всім здоров'я, всім гарного, гарного вечора. Скажи привіт, бо кажуть, що ти не здороваєшся. Все, бачите, він сказав, ви просто не почули. Е, я сьогодні приготовив страву, яку мені просто робити. До неї я салат не роблю, до неї я м'ясо не роблю. Все дуже просто. Як думаєте, що це? Здогадаєтесь? Напишіть в коментарях, я все одно зараз покажу, а вдруг ви вгадаєте. Це дуже просте. Для мене, ну це не сложно. Тільки я день роблю заготовки, а на слідуючий день це вже роблю. Напишіть, якщо вгадали, що це. Так, дивимося. Може ви вгадали, може ні. Ну це голубці. Гляньте, які вони, а? Дав трошки більше томатної пасти. Вийшли красніші, бо той раз ви мене паскудили. В тебе що, нема пасти? Привезли хорошу вже пасту, бо якась, ну, є, я не буду себе відгоражувати, але є якась лучша, якась гірша. Це раз дуже класна томатна паста, я дав більше. Я просто жалію, бо в мене її мало, я хочу розтягнути на все. Раз в неділю продукти, мені це треба все розтягнути, тому сюди дав трошки більше. Ниньки його з ним разом. Гляньте які. Та ви що? Знаєте, козаки вже на це кажуть. Сьогодні кажуть, в тебе котлети як голова і голубці як голова. <laughs> Ні, ну в мене голова здорова, я не спорю. Гляньте, які. Та, а ще пахнуть, гляньте, ще парують. Та ви що? Колбаску нам привезли, я вже сьогодні отримали продукти. Я вже підрізав колбаски. От, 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 все. Кабачкову ікру привезли. Жалко, що нема аджіки. Бо ви всі мене за нею питаєтесь, а аджіки в нас нема. Перчик, бутербродики, гріночки, такі бутербродики. Ще лишились пиріжечки з яблуками робив, жарені з яблуками, да, козаки полюбляють. І з горохом ще от три штучки лишились. Отака в нас вечеря. Така в нас вечеря. Простенька, легесенька вечеря. Вам гарного вечора, мирного, бережіть себе, не нехтуйте тривоги. Ідемо разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!